Крихітний лелека, вага якого ледве перевищувала кілограм, опинився на межі життя і смерті. Про його боротьбу за життя та шлях потрапляння до Центру порятунку та реабілітації диких тварин у Горішніх Плавнях дивіться у нашому сюжеті.
Історія цього маленького лелеки сумна, але водночас дуже радісна. Майже п'ять днів він залишався сам у гнізді. Батьки відлетіли у вирій, а сили швидко залишали пташеня. Небайдужі мешканці Нової Галещини вчасно зреагували і звернулися до рятувальників Козельщинського підрозділу Де Ес Ен Ес Кременчуцького районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес, які дістали малюка з гнізда. Лелеку оперативно доставили до Центру порятунку та реабілітації диких тварин у Горішніх Плавнях. Його вага була критичною – лише один кілограм сто грамів. За словами ветеринарного лікаря Артура Шабліяна, без допомоги птах не мав би жодного шансу на життя.
Наразі е, радує те, що пташечка почала трохи їсти. Якби ми ще примусово трохи допомагаємо, постійно рибку підкидаємо. Але ж стан е, досі залишається тяжкий, тому що пташка дуже виснажена, без сторонньої пом- помочі навіть не може якби на коліна приподнятися. Тому підходимо, допомагаємо, щоб трошечки м'язи починали працювати, але ж ну, там зараз ще просто тих м'язів зовсім немає, просто одні кісточки.
Кожен день працівники центру контролюють його стан, підгодовують і допомагають рухатися, аби м'язи почали працювати. Незважаючи на крихітний розмір та слабкість, пташеня виявляє неабияку волю до життя.
Щодо подальших прогнозів, трошки, скажімо, з обережністю, тому що птах дуже виснажений, стан тяжкий, майже критичний, тому тут вже як буде, скажімо, покаже час.
Поки маленький лелека бореться за виживання, увага і турбота центру спрямовані не лише на нього. Кожен день тут сповнений важливої роботи – догляду за птахами, які ще не здатні подбати про себе.
До речі, хочу звернутися до містян, якщо маєте можливість, то приносьте до нас свіженьку рибку у любих об'ємах, хоч десятками кілограмів, тому що м, наразі тільки тут на території у нас перебувають п'ять лелек, які постійно потребують харчування. Можливо, там якусь городовину, якщо маєте, якісь листя салату, капусти, там буряки, любі овочі, люба городовина, все, що, скажімо, вам не дуже потрібно, можете приносити. Наші лебідики, там лелеки, це все з радістю поласують і будуть вам дуже-дуже вдячні.
Смаколики для лелек та інших птахів можна приносити безпосередньо на адресу Центру порятунку та реабілітації диких тварин у Горішніх Плавнях, а також до ветеринарної клініки «Кіт Бегемот». Кожна принесена рибка або овоч допомагає маленьким підопічним отримати необхідні сили, а ваш внесок робить життя птахів трішки легшим і безпечнішим.